Віталій Ксенчук, кондитер, власник сімейної кондитерської. І що ж, з вами буду спілкуватись я сьогодні. Присядемо. Вам зручно буде в руках мікрофон тримати? Зараз я вам видам інвентар. Да, трошечки на мене, навпаки, навпаки на мене, щоб люди могли сканувати ваш ку ар код. Зараз швиденько всі підписуємось. Так, Віталій, мені випала честь з вами сьогодні поспілкуватися. І перше питання у нас.
Дякую.
Як це мати власну справу разом з дружиною? Ми знаємо, що Аня також в залі, можемо їй поаплодувати. Але все ж таки для багатьох пар це поле, де псуються стосунки, бо є багато робочих моментів, які не залишаються на роботі, а пара приносить їх додому. Як вам вдається балансувати в цьому моменті?
Е, Дивіться, ну це як і в танці, якщо ти чуєш, е, відчуваєш партнера, то ви рухаєтесь в одному напрямку. А якщо ні, то можна і на ногу наступити. Ну, дійсно. Е, Деколи трапляється, що ми додому приносимо якісь робочі моменти, але ми навчилися е, вчасно переключатися в режим сім'ї. Чай, обійми, діти.
Тобто ви домовились, так сіли і домовились для себе.
Так, ми всі так.
Угу. А хто був ініціатором цієї розмови?
А у нас це спільне бажання завжди. Ми, ну, завжди все обговорюємо. Завжди.
Прекрасно, просто я не знаю, що далі питати, у них все чудово. <laughs>
Дякую.
Я думаю, десь питання на п'ятому почнуть правду казати. <laughs> Добре, ну цим можна тільки, як то кажуть, Боже, восхищатися, забула слово, а ну, захоплюватися.
Дякую.
І так, захоплюватися вашими відносинами і брати приклад. Друге у нас питання. Чи відчували ви конкуренцію в парі? Так що склалося, що ви в одній сфері працюєте, чи є у вас якась конкуренція? Ви оба, обидва сильні, круті майстри своєї справи. Як ви обходите ці питання? Як часто з'являються Е, такі моменти у пар, які мають спільну справу?
Дякую за питання. Ми дійсно оба сильні партнери, але в нас різні напрямки, тому ми доповнюємо друг друга, ми не конкуруємо. Ми завжди доповнюємо друг друга.
Прекрасно. Е, Ви знаєте, е, коли готувався текст, е, Інна мені м, каже, може, ти сама хочеш з- щось запитати? У мене просто подібна ситуація. Ми з чоловіком обидва музиканти. І от е, всі питають, як ви так, да, у вас теж ви обидва музиканти, там конкуренція. У нас теж немає конкуренції, бо ми теж працюємо якби в, різним, в різних напрямках. І от, слава Богу, що так склалося, і конкуренція дійсно м, не має місце бути. І знову ж таки можна тільки позаздрити, захопитись вашими відносинами безконкурентними і брати з вас приклад. Ем, питання наступне. Як ви наважились бути публічним? Знаємо, що багато чоловіків в бізнесі обирають залишатися в тіні. А вас ми бачимо в неймовірних рілсах. Чого вартий тільки король картоплі? Я, правда, не дивилась, извините. От е, на перерві сяду і подивлюся про короля картоплі. Хто ще не бачив? Нам завдання на перерву подивитись рілс Віталія про короля картоплі. Може, ви нам трошки про нього розкажете?
Дякую. Рілс про короля картоплю, це дівчата мене піймали просто в гарному настрої, тому це був тип експромт.
А ви рідко буваєте в гарному настрої?
Ні, постійно, постійно. В гарному настрої я маю на увазі, що я не дуже люблю зніматись на відео, я завжди стресую, ну чесно.
Клас, клас. Угу.
Для мене публічно виступати теж нервую. От. А
Треба було до Ніколая зайти там на столик на Віносвіто і ваш... Да? Оля, наливай.
дивіться, прийшов такий момент, коли я зрозумів, що якщо я не буду публічним і мене не буде в Інстаграм, значить в мене не буде продажів. Тобто все логічно, тому в мене вибір був тільки один.
Невеликий.
Так. І так склалося, що я над собою працюю і
Ну, дружина вас, звісно, в цьому підтримує.
виходить. Вона завжди мене підтримує.
Тому, коли є така підтримка, нічого не страшно, правда?
Дякую. Да, дякую, дякую.
Оплески дружині. Так, ну а про картоплю ми обов'язково всі подивимось, обіцяємо вам. І коментарі напишемо по п'ять слів, і репости в сторіс зробимо. Все, це все записано і на відео, і на аудіо. Хто не зробить, так як би <laughs> добре. Ем, наступне питання у нас. Як ви прийшли до кондитерської справи? Е, чи це хобі, покликання? Чи це Аня вас спокусила цим? Чи заставила?
<laughs> І чи завжди ви цим займались?
Так, дуже багато років працював в сфері автозапчастин, в автозапчастинному бізнесі. Дуже багато.
Оце так перепад, да?
Так, так.
Автозачап... За... Боже, запчастини, потім картопля.
Так, ні, потім іще після запчастин рішив кардинально змінити життя, і було, як предложення по-українськи, пропозиція. Зробили мені пропозицію піти в, в строїтельний, в строїтельний бізнес. З дуже великою перспективою. Я туди пішов і, на жаль, через рік е, почалась повномасштабка.
І вже нікому це не було потрібно.
Так, стройка осталась в стороні. Тому я остався без роботи і почав допомагати своїй дружині в кондитерці.
А дружина цим уже займалась певний час?
Так, вона ще з першого декрета стала у нас кондитером успішним.
Ну, можна таки сказати, що вона вас спокусила до цієї справи. Ви подивились, що вона так класна.
Так, почав їй допомагати, і через декілька місяців, півтора, по-моєму, прийшло перше замовлення з кав'ярні на картоплю. І ми поспілкувались, прийняли замовлення і вирішили, чому б не спробувати нове направлення для мене, де я можу розкритися по-своєму. Тому я обрав цей напрямок і, як сказати, путем...
З автозапчастинами ви не сумуєте, я думаю, так?
Ні, ні. Взагалі. От, напрямок вибрав вірний, мені дуже подобається, я дійсно живу цим, наповнююсь і наповнюю людей класними емоціями через свої десерти.
Клас. Раз ми вже е, зайшла мова про картоплю, чому картопля? Чому картопля? Як ви придумали цей десерт і стали в ньому найкращими?
Ну, якщо трошки збрехати, то скажу, що це смак дитинства, це така от клас, там, спогади. А на самом деле це у Ані був топчик, топ-продаж. Всі, хто купляли картоплю, були в такому захваті.
Це просто я рекомендую всім. Це неймовірно смачно. Не
Дякую, дякую.
Регіна рекомендує, підтверджено. Е, ну, ре, я думаю, що Регіна не розкидається рекомендаціями. Я ще не куштувала, тому как би, всі дивимось відео про картоплю і куштуємо картоплю. Я куштувала?
Я тобі продавала.
Ти продавала? Я що, я що, дуже багато у віна світу була і нічого не пам'ятаю?
В Гардені, так.
Добре, дякую за цю історію. А ви самі їсте солодке? З чого починається сніданок дітей-кондитерів? І чи все солодке залишається на роботі для клієнтів? Як балансуєте зі здоровим харчуванням себе, дітей і дружину? Чим харчуєте?
Ну, таке питання. Ми дійсно любимо солодке дуже, ми взагалі любимо поїсти.
Ну, не дивно.
Ми взагалі любимо поїсти, прям дуже.
Клас.
І діти люблять. І якщо б ми їх не контролювали, вони б, напевно, і зранку, в обід, і ввечері їли б солодке.
Тобто доводиться урізати трошечки, так?
Ну, кон- контролюємо.
Угу.
Так. Е, З приводу десертів на роботі, чесно, два рази були такі случаї, коли залітала дітвора і от без спросу там щось схопили. Ну, ми вирішували це питання мирним путем. <laughs> Їмо все, солодке, так. Ну,
Ну, але все ж таки е, певні обмеження маються. Не так, що прямо зранку до ночі одну картоплю діти їдять, ні.
так. Так. Так.
Добре. А чи командуєте ви вдома? Хто вирішує питання поза бізнесом? Куди поїхати відпочивати, купувати квитки? Хто цим займається?
Так, по поводу командування у нас двоє діточок, два хлопця, чотири і вісім років.
Хлопчика?
Командують вони, бо за ними не встигнеш. У сім'ї в нас креативний директор – це Аня. Вона завжди вибирає напрямок, куди ми поїдемо, шукає.
Дозвілля організовує, так? А ви по бізнесу?
Дозвілля, так. Я це все оплачую і, скажімо,
Мені подобається, мені подобається такий варіант.
так, і моя задача безопасно їх доставити, ну, провести цей час, скажімо, слідку.
Боже, це просто взірець якийсь сімейного життя, ідилія, їй-богу. Е, я раз ми вже заговорили за ваших синів, десь у мене було таке питаннячко, да. Як е, з вихованням у вас? Е, як бачите роль батька в житті саме хлопців?
Ну, так як це хлопці, як я бачу своє виховання, я своїм прикладом показую їм, яке повинно бути життя, як себе треба вести, бути чемним, сміливим, йти туди, де страшно, однозначно, бо це придає нам крила. Своїм приміром показую, як це треба робити.
Ну просто ідеал, ну я не знаю. Все як вчить Інна Ілліна в батьківському клубі.
Дякую.
Особистим прикладом.
Ну,
Можна із зала питання? Давай. А мені цікаво, як ви своїм...
давай.
У вас же два хлопці, да? Два хлопці.
Так.
Як ви своїм прикладом показуєте їм, як, як, як можна і треба любити жінку?
Ви хочете конкретики, да? Конкретики.
Ми постійно кажемо мамі, яка вона в нас чудова. Ми постійно їй даруємо цвіти. Постійно, без привода, чесно, без привода.
Браво, просто браво.
Так. Е, бо ми захоплюємося, у нас Аня сама найкраща і для дітей, і для чоловіка. Вона нас надихає.
Мурахи просто.
Неймовірна історія кохання.
Так, турецький серіал я.
<laughs> Так, добре. Питання залу було? Е, у мене залишилось одне питання, і потім ми будемо їсти. <laughs> Е, це було питання особисто моє. Е, чи вдається ділити обов'язки по дому та догляд за дітьми між вами з дружиною? Хто возить до школи, хто на кружки квадратики, хто годує? Ну, от дозвілля і сімейні свята ми вже дізналися. От такі побутові моменти.
Е, якщо чесно, в нас, е, чесно, так, е, ми в сім'ї м, універсальні батьки.
Чесно, чесно.
В нас прям конкретно немає такого, що я там займаюся определенно чим-то. Ну, я, а чим-то Аня. Е, Кружки мої, школи мої, школи мої, кружки, садики, так.
Ось, ось, уже правда пішла. Оце вже
Але ми в биту, так як ми друг друга доповнюємо і, м, як сказати, підстраховуємо, то ми ра- разом все робимо. Ми пла- так, ми плануємо все, так, ну, определенно, і потім робимо все разом.
взаємозамінні, скажімо так. У мене питань нема особисто, мені все зрозуміло.
А я дуже швиденько, дуже така цікава тема, тема фінансів.
Давай.
Не було ж такого питання?
Ні.
От у вас спільний бізнес, спільний побут, спільний відпочинок і так далі.
Так.
Як ви розподіляєте свій бюджет? Ну, я розумію, там є комуналка, є там продукти, да, є такі якісь там затрати на розвиток бізнесу і так далі. А якщо от хочеться щось особисто вам або щось особисто Ані, от як ви берете з спільного, можливо, у вас не спільне, я ж не знаю, але з бюджету сімейного, да, гроші, тобто, може, у вас є якась коробка, куди там все бабло згрібається, знаєте, і потім ви звідти берете там підписку під розпис, знаєте.
Які гострі питання пішли. Розписка.
Да, от як у вас це влаштовано, цікаво дуже.
Такий вопрос.
Дивіться, ну в роботі в нас е, е, різні каси, ра- різні е, Розходи і прибуток, все таке. От, е, по життю ми достаточно, як сказати, самодостаточні, чи, ну, в нас є гроші, тобто, якщо вона собі щось хоче купляти, у неї, у, так, у нас у кожного свої.
У кожного свої чи спільні? Угу.
В неї є гроші, вона собі, якщо хоче щось купити.
Марія, тебе влаштовує така відповідь? У кожного окремий бюджет.
Якщо вона намікнула, що вона хоче цю реч, я її купляю. Ну,
Ага.
ссылку збрасує, я плачу. Все.
Вішліст.
Вішліст, так.
А хто ж платить тоді за ну, за проживання, база, база?
Так, плачу я.
Браво! Просто взірець сьогодні, взірець чоловічності, я не знаю.
Дякую.
Анна, ну ви просто скарб. Що ви бачите перед собою? Це ж скарб. Ну, питання є? Питань нема. А ми йдемо на перерву. Дякуємо, Віталій. Ви мужньо витримали цей публічний виступ.
Дякуємо всім, дякуємо.
Прекрасно поспілкувались. Дякуємо. Оплески Віталію, будь ласка.
Дякуємо.